Original пидорасы on the beat. Let's go, guys. Пидор, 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 йоу. Йоу, пидор. Дай пидор, сука, пидор, сука, да я гей. І я хочу довбитись з мужиками, а я гей. І я не знаю, як можна бути не сігмой. І я хочу довбиться, хочу довбиться. Да, я гей! Кожен день встаю, я і запускаю доту, да, я дуже люблю добитися в жопу, долбьошка з мужиками, не мішає грі в доті, я хочу взяти хуя в рота. Я не розумію, як можна бути натуралом, сосати пеніси — це дуже цікаво. Я ненавиджу усіх натуралів і хочу, щоб вони мене їбали. Сосати хуї я навчився давно, коли першу катку в доті я не йшов, тоді і почав в жопу долбиться. І став я <laughs> геєм лютим, блядь. Зараз, я не знаю, хвилинка, смішинка, чи що, 52, йоу, небольшой ліричний відступ. А я лиш хотів вам нагадати то, що да, я гей! Геєм стати хотів дуже давно, і ось нарешті мені це вийшло. Я огромний, єлдак собі в жопу. Бути підарасом дуже кльово. Нелегко знайти хороший член в жопу, але мені це вдалося. Справжні сігми їбуться не тільки в жопу, а й приймають пісюн у рота. Всі сігми слухають цю пісню, бо вона про нормальних підарів. Підари, слухайте цю пісню і добіться в жопу прям поглибше. Ну зараз буде знову неймовірний дроп цього хітового трека «Літо 2024». Я надіюсь, він вам сподобається. Да, я гей. Йо, братва, в мене закінчились слова. Та й тут вже майже кінець пісні. Тому я просто хочу попросити вас, усіх, хто слухає цю неймовірну пісню, слухати її, просувати чим далі і бути геєм.
Hey guys, subscribe my YouTube channel! My fans, I love you guys! Please subscribe and ставить лайки, guys! Yo, English YouTube, hello! Yes! Let's do it, guys! Yo, we need it! Subscribe and like my channel! Yo! That's crazy, guys!